Міліціонери зі зброєю, самооборона та правий сектор. Саме таку картину могли спостерігати житомиряни біля обласної державної адміністрації вранці 14 липня. Причиною такої активності навколо адмінбудівлі стала акція, яку проводив Автомайдан Житомир, намагаючись поспілкуватися з головою обласної державної адміністрації щодо непрозорих призначень чиновників. Активісти правого сектору, багато з яких приїхали з Бердичева, свою присутність пояснили протидію провокаціям, запевняють, що Кізіна не охороняють.
Ми тут стоїмо взагалі не для того, щоб там захищати Сидора Васильовича чи когось з влади. Ми нікого не захищаємо, ми тут стоїмо для правопорядку, тобто, щоб не було паніки, шуму.
Незважаючи на одну з вимог Революції Гідності про відповідальність влади перед народом, активісти правого сектору вважають, що питання відставки голови обласної державної адміністрації, яке піднімає Автомайдан Житомир з Демократичним альянсом, є виключно повноваженням президента.
На даний момент щось вони приходять, там Сидора Васильовича хочуть скинути. Це організація, вона не вправі когось скинути. Є президент України, є законодавство, яке тільки в силі самого президента це зробити. Вони не мають відношення зовсім до цього.
Координатор «Автомайдан Житомир» Олександр Таргонський каже, що не розуміє, про які провокації йде мова, адже про їх візит до Кізіна в адміністрації знали заздалегідь. Каже, напередодні їх активно переконували не проводити акцію.
В субботу и воскресенье с нами вели переговоры, будем говорить, люди из различных слоев нашего общества, и криминалитета, и якобы общественных организаций, которые поддерживают Кизина. И, будем говорить, в воскресенье вчера даже до часу ночи с нашим координатором вел переговоры. Не очень, не хочу я характеризовать этого человека, человек из Бердичева, с довольно большим криминальным прошлым, с просьбами, чтобы мы сегодня не выходили, чтобы не допустили ничего.
Задля унеможливлення провокації активісти Житомирського автомайдану вирішили не проводити акцію. Кажуть, просто приїхали подивитися на своєрідну зірницю.
Выехали и решили посмотреть на проведение зарницы, то есть по охране вот этого здания людьми с автоматами, со всем. Как видите, это здание охраняют бандиты вон, милиционеры вооруженные, кстати, все с табельным оружием, ППС, милиционеры в бронежилетах и с табельным оружием. Вон Грифон стоит, спецназ в бронежилетах и с табельным оружием. И там все заполнено правым сектором, которые блокировали здание и охраняют нашего Кизина неизвестно от кого.
Згодом деякі захисники голови обласної державної адміністрації вийшли до автомайданівців і вступили з ними в суперечку.
Завтра другого поставлять.
Ті же громадське говорить.
То ви будете обговорювати, поки вашого не поставлять, чи що?
Чому?
Та тому що треба робити щось, в конце концов. Робити!
Вот офіційне
Не балаганити, робити, працювати, блін.
Ні, ну можна кричати.
Ви перешкоджуєте зараз роботі.
Самого Сидіра Кізіна на місці роботи не виявилося. Як повідомили в адміністрації, він у відрядженні. У разі відсутності діалогу Кізіна з громадськістю Автомайдан обіцяє надалі проведення акції аж до голодування. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV, телеканал СК.